Всім привіт! Постараюсь максимально коротко. Мої перші враження, коли я тільки взяв в руку цей предмет, і я його оцінюю. Тобто цими мультитулами я не користувався, я їх не випробовував живу. Ось. Тому е, це тільки перш, перший мій, так скажем, перша моя думка про них. І просто, так скажем, буду старатися чесно все показати, розказати, і тільки через свій досвід користування іншими мультитулами. Значить, перший мультитул — це ось такий от мультитульчик. Видно, що трошечки надихалися китайці е- Лізерманом. Ось. Почнемо з чохла. Простий чохол з синтетики. В принципі, достатньо нормально поки що тримає ліпучка, ну, але не дуже, звичайно. А такий нещасний, нещасний на пояс кріплення. Є додатково набір біт різних, є додатково на плоскогубці кусачки змінні з ключиком і з кусачками. В тій штуці в мультитулі нема місця, тобто це десь треба носити окремо, не в мультитулі, а в чохлі. Треба носити десь окремо, мультитул окремо. Мультитул має кліпсу, це добре. Мені це подобається, можна носити ось так. Це додаткова, так скажемо, страхівочка, щоб його не втратити. А так, взагалі, чохол такий посередньої якості, як, як, якщо чесно, і мультитул. Так, зовнішні інструменти, крім кліпсочки. Перше, це ніж. Ну, так, на вигляд сантиметрів вісім, напевно, лезо, пряме. Більш-менш загострене. Лайнер лок фіксується. Відчувається люфт, що поперечний, що вертикальний. Не дуже критичний, але він є. Відкривати його одною рукою можна. Погано, але можна. Саме взагалі тактильне відчуття від мультитула. Ну, гостренькі грані, трошки неприємно його тримати. Значить, друга сторона — це Пилка по дереву. Ну, на перший погляд, така як у Лізермана, така як у Victorinox, по ідеї, мала б різати. Також тримає на лайнер лок. Єдине, що мені не сподобалось, якщо лайнерок проск-, ну, цей замочок, пластиночка проскочить, цей лайнер, то його вже навіть нічого стримувати не буде, тому що е, ті гвинти осьові, вони занадто маленькі, він проскочить, а він проскочить рано чи пізно, метал тут підстирається, він просто вискочить, і взагалі тримати не буде. Якщо була б якась стінка, в яку б він вперся, він би все-таки вперся і не дав би просто так пилці або ножу закритися. Ну, це великий мінус. Далі маємо лінійку, зверху дюйми, внизу сантиметри і напильничок, і, можливо, викруточка. Ну, така сама історія. Тобто він тут е- також буде вам незручно, будете по три рази дивитися, який інструмент ви дістаєте, тому що ніяким чином воно не марковано. І якщо це темно, або ви в рукавицях, або сніг, або дощ, і вам ви тактильно не хочете роздивлятися, що ви, який інструмент діставати, то так вам буде дістати його достатньо важко. Той саме, то, що вам в цю секунду потрібен. Тут ще є ножниці на тій. Спочатку я побачив, блін, прикольні ножниці, вроді вони такі достатньо великі, прикольні. Але, по-перше, замочок тих ножниць. Тобто, от я коли натискаю ножниці, хлоп, пружинка зіскокує, і воно злітає чомусь з лайнер-локу. Тобто, реально, ним щось раз, все, типу, один різ, і воно... Можливо, це брак саме цієї моделі. Е, саме цієї моделі. Тому що загалом ножниці ніби прикольні, великі прикольні ножниці. От. Але працюють вони фіговенько. Дуже класний звук при відкриванні плоскогубців. Так воно відкривається прям такі пружинки щелкають кльово. Плоскогубці такі з гранями достатньо зведені гарно. Люфтик є, не дуже критичний, але є. Як я казав, змінні губки е- косачок. Такі виглядає достатньо міцненько. Так, хват вже трошки більш комфортніший, ніж з тої сторони. Тут все ріже, а коли користуєшся плоскогубцями, то більш-менш. Ну, які нагрузки він витримає, це важко сказати. Ну, на вигляд більш-менш. Далі. Викрутка Phillips. Шило розгорточка. Прикольна штука, без загостреної грані.
Тому ковиряти буде погано. І ми маємо маленький такий стропорезик. Ну, то не стропорез, то можна стяжки обрізати, якщо вам буде не лінь його дістати звідти. Викрутка, шліцева викрутка для пляшок і маленька викруточка, і відкривашка, відкривашка для консерв, і є навіть для зйому ізоляції. Ось тут. Ну, наразі все дістається, до, так скажем, достатньо добре. Кліпса достатньо туга, тобто на кишені тримається буде достатньо міцно, а в чохлі ще краще. Ну, плюс, що є бітки, не знаю їх якість, звичайно. Це треба пробувати, наскільки швидко вони злижуться. Тобто є перехідничок, він, напевно, в викрутку втикається, і маємо біти. Ну і плюс, що є губки для кусачок. Е, мінус це, звичайно, чохол. Мінус це ножниці, можливо, це брак саме цієї моделі, не моделі, а цього самого екземпляра. Отакий люфт ще є, бачите, наблюдаємо. Тобто, ніби, вроді би, як і болька-менька цей мультитульчик. Ну, але є такі от конструктивні недоліки, як ті лайнера, які повискакують просто з часом, коли притруться. Неробочі ножниці, хоча ножниці класні. Ось. Ну, я нічого тут не рекомендую в цьому е, відео. Мені здається, що він такий недопрацьований, дуже сирий. Далі, наступний мультитул. Це мультитул від, е, ну, це репліка, звичайно, на сох. Перше, що ми бачимо, достатньо якісний чохол. Ну, реально якісний. Підвіс, який можна на молле вішати. Класна велика ліпучка, класно закривається, нічого не хитається, не шумить. Прикольно. Плюс окрема кишенька, в яку можна буде і ліхтар який засунути, якщо потрібно. А так тут набір біт. Причому так мені сподобалося, як воно зроблено. Ну, це не китайці придумали, ясно. Так, щоб його відкрити, треба вже користуватися інструментом. Тобто є перехідничок такий якийсь і бітки. Ну, прикольно. Зараз я просто вам буду показувати, то я дістану.
Так, то тут воно так в закритому стані, тут нічого не має загубитися. Він прикривається чуть-чуть тією частинкою, бачите, і, по ідеї, не мав би вилетіти. Ну, тут до чохла питань нема. Все більш-менш добре. Так, мультитул. Ну, оця соговська система, так мені подобається. Руків'я дуже е, близько складається, це зручно, тобто можна силовий такі щось робити, робити роботи. Е, великі достатньо плоскогубці виглядають достатньо міцними. Утримання ріже, отут все ріже, бачите? Тобто в рукавицях буде норм, в руках таке собі. Люфти менше, ніж там попередньому, але трішечки є. Оця система мені, звичайно, подобається. Складання класно. Можливо, воно ще якусь функцію виконує, типу як підсилення жиму. От ті от шестереночки, бачите? Так, далі, інструменти. Ось такий от дистрофічний ножичок. Замочки, так, інструменти фіксуються на типу як на беклок. Треба не, незручно закривати. Одною рукою, ай, майже порізався. Дуже незручно відкривати ніж одною рукою. Закривати також одною рукою не вийде, двома руками. Так, в нас є ніж, в нас є е, викрутка Phillips, у нас є маленька викрутка і відкривачка для консервів. В нас є маленька викрутка пласка, чуть-чуть більша, ніж тут. І відкривашка для пляшок. І маємо такий шилопробойник. Ну, такий прям гостренький, тоненький. Ось. Це все також фіксується на беклокі. Щоб закрити, треба оцю пластину.